Вітаємо, друзі, на Favorite Channel. Сьогодні розпакуємо посилку з Китаю. Подивимось, що тут прийшло. І так, перше, що прийшло, це кріплення для ноутбуку чи для персонального комп'ютеру. Зараз подивимось на якість. Так, тут дана штука кріпиться до екрану і при цьому фіксується до телефону. Дуже непогано. В алюмінії. Також е, є наліпка запасна. Так, ну з цим все зрозуміло. Давайте подивимось далі, що прийшло. Так, тут у нас чохол для телефону. Алюмінієвий корпус підтримує безпровідну зарядку. Давайте подивимось, як воно даний телефон в чохлі. І можемо протестувати дану штуку. Магнітиться. Також ця дана штука, можна її використовувати для монітору, як передня камера або задня. Ось такі посилки з Китаю.